Як тільки закінчиться мій період реабілітації, я одразу, як тільки лікар дозволить, перейду до масажів. Тому що лише масажі, лише масажі дають нашій шкірі воду. І лише вода з кров'ю дає нашій шкірі вітаміни, мікроелементи, свіжість. Масаж ми робимо по масажному кремі з вами, але я хочу поділитися маленьким секретиком про шкребок гуаша. Якщо ви робите довгі рухи шкребком гуаша, ви витискаєте воду, і ваше обличчя може худнути і втрачати об'єми. Дівчата, якщо ви хочете працювати шкребком гуаша з м'язами, робіть короткі рухи. Тобто отаким чином. Раз, два, раз, два. Тобто ми не витискаємо повноцінно отак от, а розминаємо. Тому короткими рухами працюємо шкребком гуаша для того, щоб не витиснути зі своєї шкіри воду. Шкребок гуаша також підлягає санітарії, тобто ми його обробляємо. Масажний крем. Він, до речі, складається з чотирьох олій, не є комедогенний, дуже класний засіб. Змиваємо ми отакими губками. Губка мусить повністю висохнути, вона стає дерев'яна, і в цей момент в ній гинуть всі бактерії.